Продовжуємо працювати з базами даних прямо в браузері, а саме в середовищі dat.a. Отже, якщо ви не бачили, як створили ми таблички, будь ласка, тут буде десь підсказочка. Зможете переглянути, 4 таблички ми створили і заповнили. Сьогодні працюємо з запитами. Невеличкий дисклеймер перед тим, як почати. В даному середовищі, скажімо так, є певні обмеження, яких немає у старших СУБД. Наприклад, ми можемо побачити тут табличку матчі, яку робили минулий раз. І в цій табличці є команда 1 і команда 2, тобто назви двох команд одночасно. У нас немає зв'язочку з командами напряму. І якщо ми будемо їх ставити, ми можемо зробити тільки або з командою 1, або з командою 2. І із-за цього у нас можуть не працювати певні запити, які, наприклад, в Access працювали б аж на бігом. Ну, в даному середовищі це виглядає як задвоєння даних, і тому воно не працює. Тож зважайте на це, коли будуєте свої запити. А ми переходимо до створення запитів. Починаємо з дуже простого запиту. Ми візьмемо і виберемо з бази даних всіх учасниць. Тобто ми відфільтруємо по статі. Хлопчиків окремо, дівчаток окремо. Дуже просто все робиться. Тож, обираємо запити, створити, обираємо табличку гравці. Далі гравці, обираємо прізвище. Наступне додаємо рядочок гравці, обираємо ім'я. Далі наступне візьмемо команду. А тепер візьмемо з гравців, оберемо стать і обираємо тут. Ми можемо, наприклад, впорядкувати за зростанням, це буде у нас за алфавітом. І також обираємо тут критерій. Критерій у нас буде жіноча стать. Все, після цього натискаємо «Зберегти та виконати». Якщо цього не робити, давайте зробимо, перевіримо для початку. Так, обираємо тут «Зберегти та виконати». Бачимо, у нас з'явився новий запит. Виконуємо його. Бачимо, що всі 20 у нас відсортувалися. Нам всі 20 не потрібні. Тож, ми перейменуємо, по-перше, наш запит учасниці. Далі поставимо критерій жіночий рід. І тут ми можемо зробити певні підсумки, згрупувати також. Поки що ми цього робити не будемо. Тож беремо зберегти та виконати. Виконати. Запит успішно виконаний, 7, відповідно, записів. І ми бачимо тут тільки учасниці. Ми можемо ось цей запит видалити. А взагалі-то давайте ми до нього ще повернемося і зробимо кількість учасників хлопчиків. Давайте ми їх просто порахуємо. Кількість Так, ну і тут нам команда, в принципі, не потрібна. Обираємо тут чоловіча стать і обираємо count. Тут ми можемо, дивлячись, яка задача, кількість count, сума, середня, мінімальна, максимальна. Ми обираємо count. Ну і відповідно тут ми можемо указати тут кількість. Зберегти та виконати, виконати. Бачимо, сукупний результат отримано. Але ми бачимо тут прізвище, ім'я і кількість відповідно. Але ж у нас Ковалів Андріїв не 13, так? То в такому запиті у нас береться просто перший запис. В даному випадку у нас буде тут Андрій Коваль, так, і буде розрахована далі кількість. Кількість саме чоловічої статі. Тому даний запит у нас некоректний, і ми його використовувати не будемо, також видалимо його. І новий запит я б також би видалив. Лишаються у нас тільки за учасницями. Другий запит, також який буде у нас коректно відображатися, ми відобразимо всіх учасників, які старше 15, тобто 16, 17, 18 років. Це також достатньо простий запит. Обираємо запити, створити. Далі ми знову візьмемо гравців. Знову обираємо прізвище, можна тут за зростанням одразу, додаємо рядочок ім'я і візьмемо одразу з гравців, виберемо вік. І ось тепер, замість того, щоб використовувати знак еквівалентності, ми використовуємо знак більше. 16, 17, 18 – це більше 15 років. Тобто у нас відсортуються всі, відфільтруються всі, кому 14, 15, їх просто буде не видно, да? Їх ми відфільтруємо. Буде тільки 16, 17, 18. Тож, натискаємо «Зберегти», «Виконати», і ми бачимо, що у нас тут, відповідно, 9 записів. Єдине, що одразу, да, я забув зробити, це, звичайно, перейменувати його. Ну, наприклад, там вік більше за 15. Зберегти та виконати. Ну і, відповідно, новий запит просто прибираю. Цього не потрібно було робити, якби я одразу перейменував би цей запит. Зробимо складніший запит і використаємо тепер дві таблички, наприклад. Візьмемо капітанів і міста, які вони представляють. Для цього будемо використовувати дві таблички – гравці і команди.
Запит створити. Одразу, щоб не забув, називаю, наприклад, капітани міст. З таблички гравці ми будемо обирати, це буде наша головна табличка, з якою ми будемо працювати. Ми будемо обирати прізвище, ім'я. Далі ми обираємо роль і указуємо тут еквівалентно капітан. Далі додаємо новий рядочок. Це тепер у нас буде назва команди, назва команди. І після цього обираємо знову команди і обираємо місто. І ось тут, коли ми працюємо, наприклад, в Access, все буде працювати дуже добре. Тобто все виконається без проблем, не буде ніяких помилок. Тут же нам потрібно буде додати ще один невеличкий зв'язочок. Дивимося, що буде, якщо я запущу на виконання. У нас є помилка. Помилка виконання, тобто дане середовище, воно ніби не бачить. Хоча ми і створювали уже зв'язочки, але якщо прямого зв'язку немає, то воно ніби і не бачить, відповідно, другу табличку з другими полями. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно указати. А указати ми можемо, наприклад, через назву команди. Як ми це робимо? Ми додаємо тут зв'язок, додати зв'язок, далі обираємо команда, тобто з чим ми зв'язуємо. Далі це у нас буде назва команди і еквівалент, тобто що буде таке саме в іншій нашій табличці. Ми обираємо гравці, і тут ми обираємо команду. Тепер запускаємо, виконати, і бачимо, що у нас успішно виконався запит. Тепер ми можемо побачити 10 капітанів з 10 команд і міста, які вони представляють. Запит повністю виконаний. Закриваємо його, у нас вже відповідно три запити. Наступний запит, який ми будемо робити, це буде запит за певним жанром ігор. Тобто, в який день, які команди, в яку саме гру в цьому жанрі будуть грати. Також будемо використовувати дві таблички. Це у нас будуть матчі і це у нас будуть ігри. Тож, створюємо запит. Основні у нас будуть матчі. Обираємо матч і обираємо дату. Далі створюємо новий. Тут у нас будуть, відповідно, команди. Які команди приймають участь. Команда 1 і команда 2.
Тепер ми обираємо ігри і обираємо жанр. І, наприклад, у нас там, щоб було не один запис, у нас є, наприклад, моба, і в цьому жанрі у нас є дві гри, відповідно, в які будуть грати. Тож давайте виберемо саме так моба. Додаємо рядок і давайте укажемо, в які саме ігри, тобто назву гри, які це саме будуть ігри. Знову ж таки, ми обираємо, ну, нехай це буде коли грають в моба ігри. Так, знову ж таки, якщо ми візьмемо, до речі, тут лишається зв'язочок, його також можна видалити. Якщо ми зараз запустимо, нічого не спрацює. Також буде помилка, не буде бачити ігри. Нам потрібно додати сюди зв'язочок. Ми обираємо першу табличку А, з якою будемо поєднувати нашу табличку матчі, ігри. Також те, що в них може бути однакове, а в даному варіанті це саме назва ігри, в яку будуть вони грати. Обираємо назва гри, далі матчі, і відповідно тут у нас є гра. Запускаємо. Виконати. Запит виконано успішно, знайдено відповідних два записи. І ми можемо побачити з вами результат, що 16 і 15 числа грають команди Сталеві Легенди, Темні Соколи в жанрі моба в Dota 2. А ось 15-го грали Крижані Вартові і Золоті Дракони, також моба, але вже в лінійку. І на цьому сьогодні у нас все. Наступне будуть форми і останні будуть звіти.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут ти мені танці з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.